Доброго дня! Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні ми на перегляді просторої трьохкімнатної квартири за адресою Левка Лук'яненка, 1Д. Раніше назва була Маршала Тимошенка, 1Д. В квартирі є достатньо спальних місць з ортопедичним матрацом, є ліжко, диван розкладається, є вмісткі шафи, робочі місця, світла охайна кімната з ліжком, є шафи. Квартира двохстороння, є дві лоджії, вид з вікна на поле футбольне. Поряд зручна транспортна розв'язка, метро Мінська, в пішій доступності 7 хвилин. Диван теж розкладається, обідній стіл. В квартирі є кондиціонер, є уся необхідна техніка для проживання, є пральна машина, холодильник, плита. Лоджія. Поряд є школи, садочки, розвинута інфраструктура, нова пошта, аптеки, кафе, ресторани. Транспортна розв'язка як і по правому берегу, так і по лівому. Дуже зручна ванна, суміжна, є бойлер. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.